Життям, у мене емоційний фон змінився. Шановні, я почала губи знову малювати.
Молодець.
Я почала, розумієте, я платічка інколи почала одягати. Тобто, ви розумієте, мені почала ота жінка пробуджуватись. Скажу чесно, я вже трошки так, знаєте, ну, робота, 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 будинок, робота, будинок, проблеми і так далі. Але знаєте, це дуже круто. І от коли чуєш оці нові досягнення, є, про які говорять жінки, слухайте, жінка, вона взагалі мудра, ну, вибачте, що я так скажу, істота, ну, по природі. Ми дуже мудрі. З давних давен жінка, ким вона була? Вона була знахаркою, вона була мамою, нянею, вона, що вона ще була? Вона була психотерапевтом, бо вона давала свої цінні вказівки своїм родичам і так далі. Тобто вона виконувала дуже багато років. І нічого не змінилося. І кожна із нас, от ми прийшли сюди, я на емоціях прийшла, наприклад. І кожна з нас в першу чергу ці емоції ловимо, а потім вже включаємо раціональне мислення.